Та ну, тьфу! Хобача, жертвочка, яку я можу за жопу укусить. А, я щас тебе укусю за жопу. Щас буде кусь-кусь. Давай, давай, Норикус. Я горю. А, чо ти пристав, як той дурник, до телепня? Він мене укусив. Ех, надо вставать. Він мене укусив за нору. За нору я й тебе вб'ю. Хто ти такий? Не твоє діло. На. Уа, помідорчики. Ой, йопсель-копсель. Куди? Ай, ці зомбі тупі. Пропадають. Ей. Ура! Опа, планета, дивіться, вилетіла. Тільки вилетіла. А де той дурник? А де телепень? Я телепня потеряв. Ай. Я настільки потріпаний. Що ж, надо сісти, поки не пізно. Чвік. Светка, Ленка, Куїнка, Куїноніка, чуквиква, квіква, ми свіжі. Чо ти тут лежиш? Тут небезпечно. Полетіли на базу. Спасибо, ти лучший. Та зараз не до балачок, тут небезпечно, ти тут розвалився. Полетіли отсюда. Полетіли. Помідор. Полетіли. Я дуже сильно поранений. Ага. Так дивись, мені банку не розбий. Та не розб'ю я тобі банку. Не психуй.
І руку мені не поламай. Та хорошо, не поламаю. Ну, а ти що делаешь? Короче, я зомбі вбивав. А на мене якісь зомбі-мутанти напали. Які це ще зомбі-мутанти? Ну, я не знаю, які зомбі-мутанти. Як вони вигляділи? Обичні собі зомбі на ногах із бензопилою і з пушкою якоюсь. Понятно. Їх дві штуки було. Один мене за ногу вкусив, а другий мене шмальнув. Так, ми почти долетіли до нашої бази. Ага. Ай, моя нога, ой, рука. Не психуй, бензо твою пилу можна. Полетіли, чому солимося? Ти больний рак. О, папасики, маракасики. Отам отой телефоном низько, низько. Телепортував його на базу. Ти пак, сам ти тупак, ми не тупаки, ми умаки. Ми барани. Ви з глузду з'їхали. Получай, гудж. Тривога, тривога, на нас напав тивимен. З одного ж кулака. Хни. Дч, а, дч, дч, на, на. Йоксель-коксель, лови. Ей. Притягування. Good job. А я говорю, я без ноги мужик. І все це ми пом'ячнемо. Раз. І. Де. Та ну йопсель-копсель. Хе, хе, хе. Ті ви мене тупі, як і їхній титан, улучиться на 2.0. Ти настільки дурник, що аж ми можемо возрождатися. Да ну, не вірю. А це хто тоді? За на... Отдыхать.
Отдыхай, телефон, лети. Вон. На. Я тебе задавлю. А куди телефоном низько? О, він летить на чиліку. Тікаємо. Тут ті мене роздавили та отдыхать кому галдю, отдыхать. Лети. Не надо, пліз. Тю, пчу. Дищ. Іди сюди, тупий тівімен. Я тебе рознесу. Good job. Good job. Мене ніхто не уничтожить. Як ці тупі мелони навсігда умруть. Ага. Щас. Надумав наших повбивать. Тупий ти. Ти поганий дядько. Хто з нас поганий? Ви? Це ви, дятли. Хто із нас це дятел? Та блін, ну йопсель-попсель. Гути. Ой-ой. Ой, моя мордочка. Не надо, пліз. Надо, ліс. Дищ, заткнися. А, я загоріюсь. Загоріюся. Я тебе на свої ікла поцеплю. І висюсю всю кров. Не надо, пожалуйста. Горить, палає техніка ворожа. Хе. Опа, чиясь рука. Це, походу, тупака Тівімена. Золоті люди, а ти? Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Гтищ. Отдыхать. Йопсель, копсель, гуджо, ай. Ти мені джетпак зламав. Ти мені джетпак зламав. Пів джетпака зламав.
Я улетаю.
Богдан.
Ди, що?
Богдан,
Хорошо. Надо на базу йти.